Всім слава Ісусу Христу! Друзі, глядачі, підписники каналу. Що би хотів сказати перед переглядом відео, що би хотів повідомити. Дивіться, ми відкриваємо канал Господар Прикарпаття. У нас канал був створений, але з технічних причин канал видалений. Так що, кому не важко, посилання буде в першому коментарі закріплено на новий канал Господар Прикарпаття. У загальному там багато було підписаних людей, зараз того каналу немає. Просимо підписки на новий канал, бо тому що я кажу, той канал з технічних причин видалений. І ми створили другий канал. Так само буде називатися Господар Прикарпаття. Посилання буде в першому коментарі, закріпленому під відео. Так що заходіть, підписуйтесь, буде цікаво. Зараз ми починаємо дуже цікавий проект. Ну, в загальному все будете бачити на каналі. Заходіть, підписуйтесь на Господар Прикарпаття, підписуйтесь на Коні Арденські Коломийщини. Всім гарного перегляду, всім добра, здоров'я, всі будьте здорові. Всім слава Ісусу Христу! Приїхав у село Тисменичани, забрав лоша. Лоша їде у Закарпатську область, зараз я покажу лоша. Є така кобила Новоолександрійська, ваговозка з номером, все як має бути. Кобилі 4 роки. Кобила жеребна другим лошам.
4 місяці.
Зроблено УЗД, 4 місяці як жеребна. Отака кобила, трошки черсаків набрала на гриву, але то нічого. Кобила може бути на продажу, кого би заінтересувало. Пр, мала, пр. Отака кобила. Кого би цікавило, може продатися. Яка би була ціна на ню?
Просим 2,5.
Ціна 2,5 тисячі. Кобила має документа. Луганський кінний завод. Вона запріжна, робоча, все повністю, так?
Ну як запрягали? Запрягали раз, два рази на рік, а нічого не робить, напасе на траві.
Ну, але в загальному, ну, поняття має їхати.
Поняття мала їхати, Є, має поняття.
Так, вона їде,
О, зараз буде бульбу виорювала оде ззаду стайні, але то нічого не робить, роботи нема.
Отака кобила, кого би заінтересувало, може продатися. Івано-Франківська область, село Тисменичани. Ну, Олександрійка, номер. Все, документи, все має, жеребна. Кого буде цікавити, будете дзвонити. А ну кажіть номер телефону свій.
096 84 18 777.
Звати?
Ірина.
Звати Ірина. Жінку звати Ірина, бо чоловік на роботі, більше жінка цим займається. Буде вам відповідати на телефонні дзвінки. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити. І відправляється така красуня у Закарпатську область.
Іза.
Звати Ліза.
Іза.
Іза.
А, Іза. Прррр.
Іза.
Лошиці 5 місяців. Отака така красунька. Так що, кого буде цікавити кобила, будете дзвонити. А така дівчинка відправляється в Закарпатську область.
Дуже адекватно.
Вже будемо там. Дуже адекватна, спокійна. Зайшла без проблем. Ще я так не видів, щоб лошата заходили.
Вона за мною.
Так що все, йду розраховуватися з людьми і відправляємося на Закарпаття. Вже на місце. Покажемо, куди вона приїхала. Відшукав я такий екземпляр <laughs> в Закарпатській області. Знаходжуся. Район Хустський, так?
Кобила називається Рада.
Хустський район, село
Забрідь.
Забрідь. Кобила називається Рада. Кобила велика, довга.
Яка ходить у Печеніжин до Заводська до.
Зараз розкажемо. Ця кобила на Коломийщині була неодноразово. Мається на увазі по тому, що вона була. Вона їздила на паровку до Гермеса в Печеніжин. Має такого хлопчика. Скільки йому, Міша?
4 місяці.
4 місяці лошачкове. Це тогорічний, як кажуть, труд роботи. І тепер теж ти її крив Гермесом.
Тепер ще теж встиг Міша покрити гермесом. Ще гермес був у Печеніжині. І Міша ще встиг, відвіз кобилу і покрив ще раз гермесом. Отакий лошак. Це дуже у нас з ним подібна. У Міші у Березові була та кобила з Львова і лошак чорний по гермесу. То це так, якби та кобила і той лошак, так само це. Дві однакові пари. Отакий лошачок. 4 місяці. Має перед. Дуже лабатий на ногах. Має гарну кістку. Не є ситий, бо він кілометрів. Він ходить з кобилу, так? Лишає ще вдома? Але все рівно, веш, без кобили він ще трохи лишає, бо Міша має роботу на кобилу і лошак лишається вдома. Отака така кобила. Цього лошака мама. <clears throat> Можливо, якби хтось хотів, лошак може продатися. Ще трохи ні, але в загальному, якби когось інтересував, от є його мама по гермесу, то напишіть в коментарях, я дам Міші номер. Кобила велика, довга, має грубу ногу, має таку мичку. Це не Олександрійка, це щось трошки кращого плану. Ну, олександрійці зазвичай чуть мають слабші ноги і нижчі на ногах. Кобила широка, колена. Отака. І такого має красунчика і, можливо, жеребна далі. Але ти не робив ні УЗД, нічого. Отака така кобила з таким лошачком. Нагадую, якби когось цікавило, лошачок може бути на продажу за гарні гроші. <laughs> За гарні гроші міг би сі продати. Кажу, номер, він ще так особо не в продажі, бо він ще малий, але якби когось цікавило, забронювати чи там собі домовитися з Мішою. Будете писати в коментарях, кого дійсно цікавить, я номер напишу у відповідь. Отакий красунчик. Чотирьохмісячний. Ну він фес високий. Капець високий. Має таку мичку. Трошки не дає ловити, бо я чужий. Такі має мички кучеряві по ногах. Хвіст попелистий.
І така його мама. Так що кого буде цікавити, то є Закарпатська область, Хустський район, село Забрідь. Не щупай її. Ну, малий, на, ходи сюди. Ходи на. Дуже гарні коні. Хлопці теж люблять гарне. Міша знає про всі коні, дивиться канали. Я казав, кобила, а то навіть видно, що вона й тепер було, сьогодні було, ні? Навіть видно, не висхло добре. Кобила при тому, що кожен день у роботі, то кобила доста, доста гарно виглядає. Плюс лоша. Вона ще моцніша. У загальному просто зараз кожен день у роботі. Лоша все, ну кобила велика. Кобила дуже велика. Довга, велика. Ця матка суперова. Це яке лоша у неї вже? Четверте лоша. Скільки то їй років? 6 років, четверте лоша має. Від 2 років парував. І кожен рік лоша, це супер. Таку кобилу варто тримати. <clears throat> Плюс робоча. Так що кого буде цікавити, за лошака номер телефону дам. Там ще є одна кобила на продажу, я вже в кінці прикріплю ще той кусочок відео. Там є кобила у чоловіка на продажу, але я так трошки зняв 1,5 чи 2 хвилини. Доєднаю до цього відео, так що відео додивляється до кінця. Там є, ну, Олександрійка нумерована, номер телефону названий. Кого буде цікавити, будете дзвонити. А за лошака, кого буде цікавити, номер телефону дам. Можливо, послуги перевезення. Будете дзвонити до мене. Їду у всі сусідні області, кому що потрібно. Так що отакий екземпляр в Закарпатській області. По цілім Закарпаттю є багато коней, але ще тут такі є у Хустському районі. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Тобі, Міша, дякую за показ, що показав коники. Би тобі здорові були. Всім до побачення.